Усім привіт нашим дорогим телеглядачам! Сьогодні, 24 березня, відбувся благодійний допрем'єрний показ фільму підліткової комедійної драми «SuperШкола2». Цей проєкт можна назвати дійсно творчим доробком телецентру кадриків. Фільм розповідає про життя школярів, конкуренції, кохання та смішні історії з життя. І все це відбувається у наш час війни. Які жанри фільму вам найбільше подобаються?
Мені найбільше подобається драма та комедія. Я люблю сміятись, вони завжди різноманітні і дуже цікаві.
Я люблю комедію, тому що можна посміятись, і комедія цікава.
Я найбільше люблю комедію, бо я люблю сміятися.
Чи хотіла би ти зніматися в кіно? Якщо так, то в якому?
Скоріш за все, що ні, бо тому що це дуже велика відповідальність.
Чи чекаєш ти на третю частину «Супершкола»?
Так, тому що перша частина, вона справді була цікава. Але ну, вона з другою частиною відрізняється, тому що це все було знято під час війни, але думаю, що третя частина буде знята вже під час перемоги і все буде добре.
Чи цікаво вам спостерігати за процесом знімання фільму?
Так, цікаво, тому що на знімальному майданчику відбувається багато цікавих ситуацій, та навіть, мабуть, я б хотіла знятись у фільмі «Супершкола 3».
Як часто ти ходиш в кіно?
Напевно, що до війни я ходила частіше, але під час війни з тими сиренами не так часто ходжу.
Завдання кадриків – допомагати та бути частиною життя усіх вихованців. Адже колись телецентр допомагав багато років на реабілітацію дівчинці, старша сестра якої була вихованицею кадриків. Проте цього разу всі кошти підуть на авто для ЗСУ.
Як вам фільм?
Златочка, фільм супер, тому що він називається «Супер, SuperШкола2». І насправді, якщо зараз подивитися, що відбувається, це успіх і задоволення. Я дякую, що ти прийшла сьогодні, допомогла нам висвітлити цю подію і разом до перемоги. Авто у нас вже є.
Супершкола 2 найкраща!